Ми продовжуємо наш ефір далі. Колишній генеральний прокурор України Віктор Пшонка, який після повалення режиму Януковича втік до Росії, виграв суд загальної юрисдикції Європейського Союзу щодо внесення його до санкційного списку. Про це пише Bloomberg з посиланням на Генеральний суд ЄС. Чому так сталося і чи можна ще повпливати на рішення, ми дізнаємося у розмові із головою аналітичного центру Інститут законодавчих ідей Тетяна Хутор приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Тож, пані Тетяно, насамперед, питання абсолютно примітивне, але як так справді сталося? Прокоментуйте ви, роз'ясніть нам і нашим глядачам.
Ми повинні розуміти, що і згадати, хто такий Пшонка, і у зв'язку з чим на нього були накладені відповідні санкції. Взагалі, Пшонка та його син вперше потрапили під санкції після Революції Гідності, і це трапилося у 2014 році, ще майже 10 років тому, як особи, які були звинувачені в Україні і підлягали кримінальному переслідуванню фактично за корупцію, за розкрадання державних коштів і за їх вивезення за межі України. Фактично, це трапилося майже 10 років тому. І у зв'язку з цим певний час мало бути виділене на проведення якісного кримінального провадження, на розслідування, на передачу відповідної справи в суд, і Україна мала б сама з цим щось зробити. А санкції виступали як такий допоміжний інструмент, яким можна було б зберегти активи на Заході, і фактично це як допомога Україні в цьому розслідуванні. Що маємо насправді через такий довгий час? Пройшло 10 років майже, Пшонка надав пояснення суду європейському, в яких він переконав суд, що протягом цього часу, зокрема протягом останніх 8 років, не було проведено жодної слідчої дії в межах його справи. А досудове розслідування, воно було зупинення декілька разів, і останній з цих разів припадає на 2021 рік, початок 2021 року. І більш того, за весь цей час справу навіть не передали до суду. Зрозуміло, такі аргументи переконали суд в тому, що Україна неякісно виконує своє умовно домашнє завдання, і суд переконався, що Рада Європейського Союзу під час внесення Пшонки і його сина до відповідних санкційних списків не встановила, що насправді їхні права на захист, на судовий захист і, зокрема, дотримання розумних строків розгляду відповідних розслідувань і розгляду відповідних справ фактично не було дотримано. І у зв'язку з цим відповідний суд постановив, що відповідні санкції повинні бути зняті, тобто продовження санкцій не має відбуватися. Тому справа ось така, зради як такої немає, є питання про наше домашнє завдання, є питання до того, як Україна виконує свою задачу в межах таких справ. І, звичайно, в даному випадку є для нас певні уроки, які ми повинні засвоїти.
І тут виникає наступне питання. Чому ми так довго, чому Україна не відкривала судових справ по Пшонці і його сину? І чи є ще подібні екс-народні депутати, які можуть так само скористатись такою можливістю, по яких не розвивається судова справа, а час спливає?
Фактично, звичайно, це задача Україні, спроможність нашої правоохоронної системи, пріоритизація тих справ, які є топ-справами, і виділення ресурсів, і справжнє бажання їх розслідувати. З одного боку, у нас є правоохоронна система, з іншого боку, судова, тому що давайте також бути відвертими. Навряд чи ця справа іще б слухалася декілька місяців. Справа б розглядалася спочатку в суді, потім йшла б апеляція і тому подібне. І я думаю, що це б також йшли б роки, роки і роки. Що ми можемо зробити, які висновки ми можемо зробити зараз? Тобто є і позитивні аспекти, є і негативні. В межах позитивних аспектів це не є кінець. Насправді з Пшонкою ще справа Пшонки, вона не закінчена. Зняття санкцій не означає автоматичне припинення будь-якого розслідування і тому подібне. Ні, це значить, що ми з одного боку повинні розслідувати далі ці справи і показувати більшу активність і, звичайно, рухатись далі, в тому числі до суду. З іншого боку, сам ЄС може перенакласти відповідні санкції. Не раз так траплялося, що суд санкції скасовував, але це може тривати роками, і фактично Рада ЄС, вона об'єднує представників різних країн-членів, вони можуть переухвалити рішення про перенакладення відповідних санкцій. Тому тут це не крапка, це не кінець, і ця історія буде продовжуватися. Є другий аспект, такий більш серйозний. Ми повинні зрозуміти, що санкції – це лише додатковий інструмент до основного. Якщо ми говоримо про корупційні справи, то саме якісне кримінальне провадження в Україні з дотриманням усіх правил і гарантій. Нам здається, це Пшонка, Янукович, будь-хто інший, але гарантії мають бути дотримані. Права людини мають бути дотримані, тому що міжнародним судам абсолютно все одно. Вони дивляться на документи і вони дивляться на те, як Україна, як держава дотримується справедливості. Аби санкції не знімались, Суд повинен бути переконаним, що правоохоронні органи займаються дійсно цією справою, а не закидають її в довгу шухляду і таким чином не роблять нічого і десятиліттями тримають умовно на гачку тих чи інших обвинувачених. Другий висновок для нас зараз є особливо актуальним в умовах війни. Санкції під час повномасштабного вторгнення стали однією з найбільш потужних видів зброї України. І якраз завдяки санкціям чимало олігархів російських, російських топ-посадовців і бізнесів та, власне, сама Росія втратили доступ до близько 300 мільярдів доларів заблокованих своїх активів. І ці близько 300 мільярдів доларів не змогли піти далі на фінансування війни проти України. Україна зі свого боку пішла ще далі, і вона за рахунок санкцій почала стягувати, фактично конфісковувати російські активи на території України. Що нам підказує рішення Пшонки і рішення суду в межах Пшонки? Це значить, що нам потрібно навіть в цих справах, навіть під час війни, навіть щодо росіян дотримуватися усіх гарантій і стандартів, які встановлені в міжнародних установах для того, аби потім наші рішення не були оскаржені в ЄС і в інших судах на основі того, що процесуальні права і право на захист не були дотримані. Це саме той урок, який нам потрібно засвоїти. В принципі, це основний меседж, який нам доніс Європейський Союз. Ми повинні використовувати санкції. Паралельно ми повинні робити своє домашнє завдання. Якщо ми маємо кримінальне провадження, то ми повинні його дійсно вести. І третє, ми повинні дотримуватися усіх стандартів. Тільки в такому випадку і санкції, і будь-які інші рішення будуть надійними, не просто швидкими, а ще й надійними. І будуть приносити нам той ефект, на який ми очікуємо, і який так потрібен зараз Україні.
А до речі, пані Тетяно, стосовно Віктора Пшонки, чи можна ще це рішення оскаржити?
Та, звичайно, це рішення підлягає оскарженню. Це до того, про що ми вже говорили, це не крапка. Воно підлягає оскарженню. В будь-якому разі є інші способи, яким чином санкції знову можуть бути поновлені. Але наголошую, санкції – це супер, але це допоміжний інструмент в даній категорії справ. Зараз Україні потрібно вкластись ресурси і свої ресурси, і все ж таки допомогти і простимулювати проведення цих кримінальних проваджень, все ж таки доведення до суду. Тому що, погодьтеся, 10 років – це немало.
За цей час можна було б уже показати результати.
А ми вам, пані Тетяно, дуже дякуємо за роз'яснення і за те, що ви наголосили на важливих акцентах. Я повторю, пані Тетяно, що Україна зараз в процесі повномасштабного вторгнення і у нас багато справ ведуться стосовно воєнних злочинів. Ми не можемо допустити, щоб з цими справами трапилась така ж історія. Вони не можуть затягуватися 10 років і потім просто пропасти безвісти. Ми сподіваємося, що справа Пшонки і його сина також буде розглядатися, про що ви сказали. Будемо слідкувати за оновленою інформацією.
Дуже дякуємо вам.
Так, дякую, пані Тетяно.
Тетяна Хутор, голова аналітичного центру Інститут законодавчих ідей, була з нами на прямому зв'язку.